Дві машини ми передаємо, тому це я маю показувати приклад своїм співробітникам, що треба, треба допомагати.
Е, Скільки ваших працівників е, служить зараз?
Більше сорока. Всі ці люди, які, яким ми допомагаємо, не, не всі вони являються нашими працівниками.
Можна. Це спринтер Мерседес, броньований. Нам він дуже необхідний для того, щоб можна було відповідно під'їхати якомога ближче до нуля. По самому нулю сенсу не буде мати їздити туди-сюди, але до самісінького нуля поближче під'їхати і в терміновому порядку підвести боєприпаси – це дуже важливо буде.